Що, що?
А там твоя кровать, Саша. Это не моя кровать.
А ти що тут сам зробив це?
Да.
І що це ти тепер будеш тут спати?
Да.
О,
И Саша будет спать.
і Гріша?
Да. И Саша будет тут спать.
Понятно. Молодець.
Я пупсик.
<laughs>
І промінчик серця, оченятка, озера озерця, мій синочок, ти ж моє зернятко, любить мама, любить тебе тато, личко сонце, мій промінчик серця, оченятка, озера озерця, мій синочок, ти ж моє зернятко, дуже схожий ти на свого тата.
Ну, Днем народженням тебе. Зднемнарождення тебе. З днем народженням, Калюся.